Доброго дня! Це відеоурок, в якому ви дізнаєтесь, що таке мікрокомп'ютер. Сьогодні я розповім вам все з самого початку, що таке мікрокомп'ютер, як він працює, які є типи мікрокомп'ютерів та як ними користуватися. Мікрокомп'ютер – це настільний або портативний комп'ютер, який використовує мікропроцесор, що виконує всі логічні і арифметичні операції для проведення обчислень, а також приймання, оброблення, зберігання і видачі інформації заздалегідь визначеним алгоритмом. Нагадаємо собі, що таке алгоритм. Алгоритм – це набір інструкцій, які описують порядок дій виконавця. Щоб досягти результату за відведену кількість для візуалізації ми можемо розглянути блок-схему, надану правіше. Тобто, якщо казати коротко, то це послідовність дій від початку та до кінця. Розглянемо особливості мікрокомп'ютера. Мініатюрна конструкція розрахована на установку в спеціальних нішах на стінах, під столом та інших зручних для вас місцях. Невисоке енергоспоживання, що дозволяє тримати комп'ютер постійно включеним або живитися від невеликого акумулятора, наприклад, павербанку. Спеціальна операційна система. Налаштування тільки через персональний комп'ютер. Пасивне охолодження, тобто немає нерухомих частин, таких як кулер або ж вентилятор. Тобто можна також сказати, що немає шуму, ризиків засмічення та можуть працювати в запилених приміщеннях. Низька ціна порівняно з персональним комп'ютером та має стандартні роз'єми, як і на комп'ютері. Наприклад, це USB. Arduino – це платформа для швидкого і зручного створення різноманітних електронних пристроїв, гаджетів, розумних іграшок, систем охолоджень, будь-яких автономних систем, наприклад, автогодувальня для котів, полив рослин, термоконтроль, вентилятор або розумний будинок. Створивши прототип на Arduino, можна зробити готовий пристрій на друковій платі, але ми з вами тільки розпочинаємо вчитися, тому будемо працювати саме з Arduino. Зараз на екрані ви можете побачити два мікрокомп'ютера від Arduino – Arduino Uno та Arduino Nano. Основа Arduino – це мікроконтролер. Ось ця маленька штучка, саме з нею ми і будемо працювати. Мікроконтролер може видавати напругу, може їх вимірювати, може робити обчислення та запам'ятовувати особисті дані, видавати і приймати електричний струм, може зчитувати дані з датчиків, приймати дані через мобільну мережу, Wi-Fi або Bluetooth, може подавати сигнал на інформаційний дисплей, писати на телефон смс-ки або відразу в інтернет на сервер. Також можна записати дані на карту пам'яті та передавати інформацію на світлодіоди, сервоприводи та різні датчики. Запам'ятайте, можливості мікрокомп'ютера обмежуються тільки вашою фантазією та навички. Мікроконтролер – це цілий новий світ. Ви тільки представте, що можна придумати, наприклад, клімат-контроль, розумна підсвітка, сигналізація, кіберрука, автомобіль, за допомогою якого можна керувати власним смартфоном. Виходить, що мікроконтролер – це найголовніший елемент мікрокомп'ютера, а все інше – так звані додаткові компоненти для зручного користування. За допомогою Arduino на одній платі ми маємо свій мікроконтролер, Всі можливі порти для підключення, вбудований програматор USB і, звичайно, стабілізатор напруги. Все це зроблено з однією простою метою – спростити роботу з мікроконтролером, зробити її максимально зручно. Зараз ми з вами розглянемо, які саме є типи мікрокомп'ютерів. Наприклад, це Arduino Uno, Arduino Mega, Raspberry Pi, Arduino Nano, Arduino Pro Mini, Arduino Micro. Також є ще ноди MCU, Netduino, Asus, Tinkerboard та багато ще інших аналогів до нашого Arduino. Але можна зазначити, що найголовніші зараз це Arduino та Raspberry Pi. А зараз розглянемо, які є порти підключення датчиків і модулів до нашого мікрокомп'ютера. У нас є аналоговий та цифровий порт. Цифрові позначаються друкованою літерою D, а аналоговий літерою A. На екрані ви також це зараз можете побачити. Аналогові та цифрові дані можуть приймати та видавати цифровий сигнал від 0 до 5 вольт. А також можна сказати, що цифровий сигнал подається нам в одиницях та нулях. Зараз ви це можете також побачити на екрані. До речі, цифровий сигнал набагато точніше передає інформацію. Датчики бувають як аналогові, так і цифрові. Добре, що Arduino дуже популярна і готових датчиків і модулів для неї дуже багато. Розберемо тепер, як мені можна під'єднати до нашого мікрокомп'ютера ще декілька датчиків. Для цього мені допоможуть саме джемпери. У нас є три типи джемперів. Перший тип це тато-тато, тобто з усиками, другий тип це мама-мама, тобто з отвором, і третій тип це тато-мама. З одного кінця у нас буде отвір, а з іншого кінця у нас буде усик. Для того, щоб ми могли приєднувати різні типи та варіанти наших датчиків. І зараз будемо це розглядати. Давайте зараз розглянемо, як можна приєднати до нашої Arduino або ж до нашого мікрокомп'ютера один або декілька датчиків. Як ви можете побачити, в мене вже на екрані приєднаний один датчик, а я хочу приєднати ще один, але мені не вистачає декілька отворів саме на нашому мікрокомп'ютері. Що робити? Можна виправдати все порядком, але ми хочемо гратися в конструктор, швидко і зручно підключати і відключати датчики. Для цього є макетні плати, тобто бредборди. Контакти з'єднані ось таким чином. Зараз у вас на екрані є картинка, за допомогою якої ви зможете орієнтуватися саме, як підключені у нас отвіри на нашій макетній платі. Тепер у нас є ціла лінія 5 вольт і землі. Тепер можна підключити скільки датчиків, скільки заманеться. Також можна використовувати та ставити і звичайні радіокомпоненти, так як кожен отвір механічний. Найголовніше, що для всіх модулів написані спеціальні бібліотеки для зручності роботи, тобто вам не потрібно бути програмістом, потрібно просто знайти в інтернеті опис до модуля датчика та знайти бібліотеку, і потім можна буде з ним повністю працювати.
За допомогою мови програмування Pascal, яку ми будемо вивчати пізніше, можна вважати, що на 80% навичок з Arduino ви засвоїли. Також в інтернеті є багато готових наборів, в які входить все, що потрібно для навчання. В наступному відео ми почнемо вивчати програмну частину, тобто вчитися програмувати на Arduino на нашому маленькому мікрокомп'ютері. Не бійтеся, це набагато простіше, ніж здається. На сьогодні все.